Привіт, любі! Сьогодні навчу вас робити контурінг. Будемо працювати палетками від Yves Saint Laurent. Це буде бронзер та рум'яна. Спочатку треба мені нанести мій тон. Я змішую залишки від Estée Lauder, Double Wear Light та такий Tint Serum від Catrice. Це такий світлий відтіночок, бо Estée Lauder в мене дуже темний, я його купляла на знижках на makeup. Якщо що, темні кольори завжди йдуть по знижкам. Змішую на ручки, а потім спонжиком переношу на обличчя. Беру бронзер, скошений пензлик, набираємо продукт. Якщо що, Yves Saint Laurent пилить, як і Gucci. Тестую на ручки. Його майже непомітно, тому я можу переносити продукти, не боячись, що зроблю пляму. Він легкий-легкий зовсім, бачите? Ой, наношу на щоку. Але піднімаю наверх, щоб був ліфтинг-ефект. Все підіймаємо наверх. Так от. Тобто тут нічого не малюємо під кісткою. Ми малюємо на щоці. По центру носик проходимо так, по носику. Особливо це дуже допомагає, коли у вас є горбинка на носі. Також проходжусь по підборіддю і по лобику від центру до вісочку. Бронзер дуже красивий, його ледь помітно. Тепер набираю рум'яна. Рум'яна пігментовані. Переношу на руку, потім на вилицю. Теж проходжусь там, де бронзатор, і вверх-вверх. Це по новій техніці. Все ведемо наверх і на вісочок. І рум'яна наносимо трошки на носик для ефекту загару. Хайлайтер я використовую від Wibo, дуже гарний відтінок. І головний лайфхак, як зробити ліфтинг очей, я плету на вісочній зоні косички та з'єдную на потилиці, і воно тримає дуже гарно очки.